Дівчата, хлопці, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас розклад а, на тему пошук роботи. Будемо продивлятися, чи знайдеш ти роботу, тому що а, багато людей, да, зараз знаходяться в пошуку, постійно щось шукають, переживають, переймаються. Ну і вирішила я зняти такий загальний розклад. Можливо, комусь треба якась підтра... підказка, да, від Всесвіту, а, тому що такі таро-канали, які присвячені загальним розкладам, насправді це канали, які формують певну енергію, певне енергетичне поле. І згодом, коли це поле міцніше, коли воно зростає, а зростає воно, до речі, завдяки вашим вподобайкам і завдяки тому, що ви приділяєте увагу, що ви слухаєте, дивитесь такі відео, що ви якось взаємодієте зі мною, ми зрощуємо це поле разом, і воно починає приносити свої дивіденди. Да? Тобто ви можете давати якийсь запрос. До речі, якщо, наприклад, ви хочете почути розклад на якусь загальну тему, і ви можете пропонувати свої теми. Це теж можна робити, будь ласка, кому хто потребує, хто хоче почути для себе щось, будемо намагатися і так робити. Чому ні? І взагалі я раджу дивитися, та, такі таро-розклади для того, щоб зрощувати себе. Тому що завдяки оцій системі таро ми можемо дуже глибоко зазирнути в ті проблеми внутрішні, з якими ми стикаємося, розібрати ті блоки, на що ми натикаємось, і продивитися, що взагалі відбувається в нашому житті. Тому зараз давайте так, хто в пошуку роботи, хто потребує, да, якоїсь підказки, підтримки, уваги, да, від Всесвіту, зараз, будь ласка, подумайте про себе, подумайте про ту роботу, яку ви хочете знайти. Я буду тасувати колоду, от, а ви розслабляєтесь і налаштовуєтесь на розклад. Давайте. Поки я тасую, нагадую, що розклади загальні, вони програються не для всіх, і це є цілком нормальна історія. От, але якщо вам резонує, то, будь ласка, з вас вподобайка, з вас підписка, і це така подяка за моє ворожіння. Отже, ну давай одразу, да? Чи знайдеш ти роботу? Ну, протягом півроку. Давай так зазирнемо на півроку. Чи знайдеш ти роботу? Ні. Півроку ні.
А пізніше, а пізніше в тебе з'являється шанс. В тебе з'являється шанс е, ще й обирати серед декількох робіт. Да? Тобто будуть якісь пропозиції. А, да, скоріш, протягом, знаєш, не півроку, а десь вісім-сім місяців, і ти нарешті отримаєш для себе якийсь шанс, якусь звістку, а, якусь пропозицію, і ти будеш задоволена або задоволений, да, якщо мене хлопці дивляться, тим, що нарешті оці поневіряння, да, оцей пошук, він буде, ну, припинений, тому що ти зможеш якось а, вже визначатися, куди рухатись далі. Давай, а, знаєш як, все ж таки затягнутий період, да? Ну, давай подивимось твоє ставлення до пошуку роботи. Як ти ставишся взагалі до пошуку роботи? Слухай, а тут е, таке враження, що ти хочеш для себе якусь посаду, до якої ти ще не доросла. А, можливо, ти хочеш якихось грошей, які ти ще не можеш прийняти. Ну, це історія про те, що я хочу бути мільйонером. Але коли ми починаємо в людини питати, а що ти будеш конкретно робити з мільйоном, в тебе є якийсь покроковий план, а людина на цьому зливається. І ви, до речі, можете зробити таку практику для себе. Це дуже проста практика, але вона дуже показово вам розкриває, чому ви не можете розширити свій фінансовий канал і чому ви не можете прийняти ці гроші. От просто напишіть, на що ви розподілите ці гроші, що ви за них купите, куди ви їх зможете вкласти, як ви їми будете розпоряджатися. І я от сто відсотків даю, якщо ви не мільйонер, ви не будете знати, що з ними робити. Одиниці тільки можуть е, розписати і знайти. І це дуже круто вам підсвітить взагалі, що таке відбувається. Так, як ще ти шукаєш? Ну, тут, знаєш, тут ти е, так перманентно шукаєш. Ти в процесі, ти фантазуєш про якусь посаду, про якусь роботу, яка начебто повинна бути, тому що тобі здається, що ти в своєму житті вже стільки вклалася, вже стільки всього зробила, що по-іншому і бути не може, да? Що доля вже повинна якось тобі підіграти, повинна вже підкинути, да, певні варіанти. Ну, тут такий, знаєш, процес очікування, що вищі сили або щось вище мене візьме мене і поведе на цю роботу. Да? Тобто, давай так відверто, особливо ти і не шукаєш. Більше розглядаєш і хочеш чогось, і бажаєш. Але м, тут немає монотонної праці, тут немає розуміння того, що іноді треба просто ходити на співбесіди, іноді треба отримувати досвід, коли ці співбесіди провальні. Треба, я розумію, що багато людей, коли вони з таким стикаються, да, оця травма знедоленого, коли тебе не приймають, коли тебе, можливо, обесцінюють, і ти приходиш і думаєш, Боже, та що я взагалі роблю в цьому житті, тому що я там ніякий спеціаліст і взагалі нічого я не важу, коли роботодавець занижає а, ваше почуття гідності, от, і насправді, дивіться, це дуже легко зробити, якщо немає внутрішніх опор. От, і тут важливо, щоб в тебе ці внутрішні опори все ж таки були пробудовані, і ти розуміла, що це просто, ну, певний етап твого життя, і його <laughs> треба просто прожити, але прожити достойно. Що тобі заважає взагалі? От що тобі в пошуку роботи може заважати? Хоча тут, мені здається, очевидно. Ну, твоя невизначеність, да? Тобто повне нерозуміння, чого я для себе хочу. Багато очікувань, що повинно бути ось так і ось так, але при цьому немає тих внутрішніх скілів, щоб обіймати цю посаду або влаштуватися на цю роботу. Ну, це, наприклад, як людина без вищої освіти хоче працювати в якихось закладах, де вимагається вища освіта. Людина без знання української мови хоче займати посаду керуючу в якихось державних органах. Ну, зрозуміло, да? <laughs> Тобто, де реальність і де дійсність. Оце отака історія відбувається. Оце те, що тобі заважає. Немає визначеності і немає чіткого е, розуміння, хто я, які мої сильні сторони, які слабкі, і як мені рухатись далі. Тут, до речі, ще може для когось, не обов'язково для всіх, програтися, що, можливо, ваше оточення вам заважає. Да? Це, наприклад, коли чоловік говорить своїй дружині, та нащо тобі ця робота? Сиди вдома, займайся нашим побутом, і все буде в нас ок. <laughs> Да? Тобто, якщо розглядати, хто ж все ж таки вам заважає, ну, насправді це перекладання відповідальності, це все зрозуміло, тому що завжди можна знайти когось, хто заважає. Да? Краще Не шукати для себе якихось шансів, а шукати причини. От ви займаєте таку позицію. Так. Да. Треба визначитись, треба прийняти рішення, чого ти хочеш насправді, ким ти себе бачиш, куди ти рухаєшся, чим ти хочеш займатися по цьому життю. Зараз багато людей кажуть, ну, дуже часто і на особистих консультаціях такі запити звучать, а яке моє призначення, а чи свою долю я проживаю? Слухайте, <laughs> дівчата, хлопці, ви завжди проживаєте свою долю. От що б там не було, ви проживаєте свою долю, ви просто повинні оце викарбувати собі десь, я не знаю, на лобі. Ви живете своє життя. Запам'ятайте, якщо у вас внутрішнє відчуття, що ви проживаєте не своє життя, це означає, це дуже такий потужний сигнал, це, можна сказати, барабан, який стукає вам там по голові, оці барабанні палички, які вам вказують на те, що щось не те у вас всередині відбувається, що ви в якийсь момент себе загнали настільки, що обираєте не себе. І тут треба розбиратися зі своєю травматизацією внутрішньою, тому що оця невизначеність – це перший сигнал про травматизацію. Доросла людина, вона знає все про себе. Вона знає, яка вона і куди їй рухатись. А коли ми починаємо потрапляти от в ці історії, а яке моє призначення, чим мені зайнятися, а я не знаю, це означає, що хтось колись за вас робив ваші вибори. Коли ви намагалися навчитися ще маленькою дитинкою, да, зробити свій вибір, ваш дорослий, ну тут неважливо хто, мама, тато, коротше, хтось значущий для вас, вам не дав зробити цей вибір, або зробив цей вибір за вас. І у вас немає навичок, у вас немає розуміння, ви не знаєте і не бачите, як далі рухатися і як обирати те, що ти хочеш. Ви самі собі не вірите. Ви втратили контакт з самою собою. І для того, щоб віднайти своє призначення, перше, що треба зробити, це віднайти внутрішній контакт з собою. Позадавати собі питання і по-чесному повідповідати. Не для когось, не для вашого терапевта, не для соціуму, не для мами, не для папи, а саме для себе. По-чесному відповісти, що я хочу, які мої потреби, що для мене має е, значення.
Це глибинна праця, це не одразу, це все зрозуміло. І іноді дійсно треба зайти в кабінет психолога і прийняти таке рішення і сказати самій собі, що так, я хочу з цим розібратися, тому що так, як є, вже не може бути. Я відчуваю, що так не можна вже проживати своє життя. А як по-новому, я ще не знаю. Тому мені потрібна якась підтримка, мені потрібна поміч для того, щоб зорієнтуватися. І от саме в цей момент прекрасний, да, в вашому житті з'являється такий чаклун або чаклунка, <laughs> або психотерапевт, або просто психолог класний, який з вами допоможе, да, вам глибинно пропрацювати вашу травматизацію і віднайти свій контакт. Це такі речі, які вирішуються дуже легко, аби у вас було бажання. І, до речі, в терапію нікого неможливо загнати через силу, тому що для того, щоб відбулася взагалі терапія, да, пацієнт повинен хотіти сам одужати. Те ж саме, що і у лікарів. Лікар може тебе лікувати скільки завгодно, але якщо немає цього внутрішнього вогню і бажання щось змінити, вилікуватися, то скільки б тебе не лікували, якими б там дорогущими препаратами, які б там тобі процедури не проводили, а, нічого не відбувається. Тому що немає з чого це ти не хочеш, ти внутрішньо не хочеш. І тут треба розбирати, чому тобі важливо залишатися в позиції, коли ти нічого не хочеш і коли ти відмовляєшся від свого життя. Там є свої вигоди. Ну, це так, я вже дуже так, знаєте, такий вам тут сеанс терапії <laughs> влаштувала. Добре, які навички можуть тобі допомогти знайти роботу? Давай подивимось на іншій колоді. На воронах моїх. Обожнюю цю колоду ворони. Вона така, знаєте, досить чітка. Вона якось влучно відповідає. В тебе є якісь навички, які можуть тобі допомогти. Так, класна людина, да. Ти чуттєва, емоційний інтелект в тебе досить такий розвинений. А, ти чуттєва, ти дуже так зчитуєш ті енергії, інтуїтивно, можливо. І ти емпатична сама по собі. Тобто є в тебе певні якості, які можуть зацікавити людей. І тут ще такий момент витримки і терплячості, він теж тобі присутній. Це твої, ти знаєш, такі сильні риси.
І, до речі, от зараз е, все більше я бачу, що навіть е, влаштовують якісь тренінги е, працедавці, да, для своїх підлеглих, для того, щоб розвивати саме емоційний інтелект. Тому що емоційний інтелект, він теж дуже важливий в роботі. Ми не роботи, ми люди, і в нас є оцей людський фактор. І тут дуже важливо, чому кажуть, підтримувати атмосферу в колективі, тому що навіть оця тонка енергія, оця атмосфера в колективі, вона теж відіграє важливу роль для того, щоб бізнес розвивався, для того, щоб бізнес рухався. І тут ще такий момент, що ти вмієш працювати в партнерстві. Тобто, якщо ти шукаєш е, якусь роботу, і там ти точно знаєш, що буде якась команда, що буде якийсь там твій начальник, або будуть якісь твої підлеглі, то ти та людина, яка вміє вибудовувати контакт з іншою людиною. От бачиш, <laughs> тобі легше, тут якось так дивно простір показує, тобі легше побудувати контакт з іншою людиною, ніж побудувати контакт з самою собою, ніж зазирнути в себе справжню і так по-чесному собі зізнатися, ну, що зараз в житті відбувається повна лажа. Так, ну що, пораду Таро. Попросимо простір порадити, що нам з цим всім робити. <laughs> Тому що, ну, непогана ти, в принципі, людина. Якщо тобі потрібна, да, моя оцінка, таке оціночне твоє е, сприйняття тебе, моє, вірніше, сприйняття тебе, то ти бачиш, сильні сторони все ж таки в тобі класно проявлені. Так, порада Таро: не боятися використовувати ті шанси, які дає вам доля. І, можливо, іноді погоджуватись на щось менше, ніж ти маєш і ніж ти хочеш. Тому що так буває, що ми хочемо одразу, да, досягти всього і зайняти щось дуже таке високе для себе, мабуть, на те, що ми навіть і не розраховували, але ми цього дуже прагнемо і дуже хочемо. Але, можливо, варто почати і докачати, прокачати свої внутрішні скіли і зовнішні скіли, да, для того, щоб далі рухатися по, по кар'єрним сходинкам. Тобто, якщо ти, наприклад, займеш одразу посаду, якій ти не відповідаєш, ти можеш там потерпіти повне фіаско. Воно тобі треба. <laughs> Може, іноді дійсно треба себе доростити до цього всього. Тобто колесниця нам каже про те, що в тебе є всі шанси здобути ту роботу, яку ти для себе хочеш. І тільки треба не боятися розвиватися, не боятися зростати, не боятися вкладати енергію і горіти своєю справою, і ставити собі цілі, і рухатись до цих цілей. А не шукати, хто винен і чому так склалося моє життя, і чому нічого в мене немає. Нічого немає, тому що, ну, давай по-чесному, нічого не робиш. <laughs> Якби щось робила, да, ну, тут, тут такий розклад отримав, да, що як наганяй. Але ви так, якби щось робила, воно б і було. Тому, будь ласка, подумай про це. Ну, іноді треба, да, іноді треба отримати оцей а, пендель якийсь, <laughs> і для того, щоб почати діяти. Так, ну що ж, дівчатка, хлопці, дівчатка, хто мене слухав, на цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.